Чому деякі актори, маючи "Оскар" і мільйони фанатів, викликають у Голівуді лише роздратування? Що потрібно зробити, щоб тебе ненавиділи колеги, режисери та навіть публіка? Сьогодні ми поговоримо про п'ятьох зірок, які своєю поведінкою, капризами або скандалами назавжди зіпсували свою репутацію. Хтось із них грав ідеальність, але виявився фальшивим. Хтось влаштовував скандали один за одним, а хтось просто вирішив, що зірковий статус дозволяє все. Привіт! Ви на каналі "Зорепад". Якщо вам цікаві найгучніші історії та скандали Голівуду, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. І, звичайно, ставте лайк, якщо тема зацікавила. Отже, хто ж ці актори, яких не можуть витримати навіть у Голівуді, розбираємося. Ідеальна аж до нестерпності. Як Енн Гетевей стала однією з найнестерпніших зірок Голівуду. Енн Гетевей – талановита актриса з "Оскаром", Бафтою, Золотим глобусом та Еммі. Здавалося б, що може бути не так, але саме її відполірований та майже бездоганний імідж робить її нестерпною для багатьох глядачів і колег. Мила героїня щоденників принцеси перетворилася на зірку з шлейфом неприязні. За нею міцно закріпився імідж нещирої, зарозумілої та неприємної персони. Один із перших скандалів пов'язаний з її романом із шахраєм Рафаелем Фольєрі, який викрав мільйони з благодійного фонду. Енн жила з ним на широку ногу, і багато хто не повірив, що за чотири роки відносин вона нібито нічого не підозрювала. Коли Фольєрі заарештували, актриса відразу ж розірвала з ним стосунки. І це теж викликало хвилю критики. Суспільство запідозрило, що їй важливіша була власна репутація, ніж почуття. З часом роздратування лише посилювалося. Колеги та журналісти говорили про її показну доброзичливість і гру в реальному житті. Багато хто відзначає, що Гетевей ніби постійно грає. Занадто правильна, занадто мила і через це здається фальшивою. Журналісти скаржилися, що вона в інтерв'ю холодна, напружена і неприємна. Одне з таких інтерв'ю з норвезькою репортеркою Керсті Флаа пізніше стало вірусним, і навіть вибачення актриси вважали черговим піаром. Особливо гучним став провал церемонії «Оскар» дві тисячі одинадцятого року, яку Гетевей вела разом із Джеймсом Франко. Її перегравання та прагнення бути ідеальною викликали хвилю критики. А в дві тисячі тринадцятому році, коли вона отримала «Оскар» за «Знедолених», її знову назвали фальшивою за наіграну промову, нещиру посмішку і навіть за вбрання. Гетевей зізналася, що зрозуміла, вона всіх дратує. Її уникали режисери, і лише «Інтерстелар» Нолана врятував їй кар'єру. Потім з'явилися чутки про її капризи на знімальних майданчиках. Вона могла чотири рази поспіль відправляти сніданки на кухню, поки все не буде ідеально, а потім взагалі відмовлятися від їжі.
Навіть із фанатами у неї непросто. Після показу Валентино в Римі вона відмовилася від фотографій та автографів, вирішивши просто помахати рукою. Шанувальники вважали це грубим і показним жестом, який потім довго обговорювався і засуджувався в мережі. А як вам Енн Гетевей? Ви вважаєте її талановитою актрисою чи погоджуєтесь, що вона справді надто фальшива? Пишіть у коментарях. Від зірки до ізгоя. Як Езра Міллер знищив свою кар'єру серією скандалів. Езра Міллер – актор, якого колись вважали голосом нового покоління. Талановитий, незвичайний, зухвалий. Він знімався в сильних незалежних фільмах, а потім потрапив одразу в дві великі франшизи – «Фантастичні звірі» та «Ліга справедливості», де грав Флеша. Здавалося, на нього чекає величезне майбутнє. Але все пішло не за планом. У якийсь момент він став більше відомий через скандали, ніж через ролі. Спочатку це були дивацтва, поцілунок фаната без дозволу, різкі висловлювання, ексцентричний образ. Потім почалася низка інцидентів. У Ісландії Міллер потрапив на відео, де, здається, нападає на когось. Потім були скарги на дивну поведінку в барах, конфлікти з місцевими, розповіді про те, як він збирав людей у себе і говорив, що володіє надздібностями. У Берліні одна жінка розповідала, що він поводився агресивно, порушував кордони, кричав і обзивався. Інші свідчили, що він з'являвся в будинках, роздавав непрошені подарунки дітям, погрожував і сперечався з поліцією. Паралельно в ЗМІ та соцмережах почали обговорювати, як Warner Brothers взагалі продовжує з ним працювати, адже через менші скандали інших акторів звільняли, а тут цілий потік обвинувачень і скарг. Але фільм «Флеш» був уже майже готовий, і студія просто не знала, що робити. Зрештою, Міллер все ж пішов на лікування і публічно вибачився, визнавши, що у нього були серйозні проблеми з психічним здоров'ям. За його словами, тепер він намагається відновитися і повернутися до нормального життя. Але осад залишився. Навіть попри вибачення, історія тягнеться. Занадто багато епізодів і занадто багато питань. Хтось вважає, що він просто заплутався і потребує підтримки, а хтось, що йому забагато прощали через статус. Саме за це Міллера сьогодні і не люблять у Голівуді. За те, що особисті проблеми почали заважати роботі, викликати конфлікти і ставити під загрозу цілі проекти. А як ви ставитеся до ситуації з Езрою Міллером? Заслуговує він на другий шанс чи його кар'єрі кінець? Діліться думкою в коментарях. Гвінет Пелтроу – одна з тих зірок, яких одночасно поважають і терпіти не можуть. Попри "Оскар" і статус голівудської ікони, вона вже давно викликає роздратування у публіки.
Причин цілий список. Багато хто вважає Гвінет зарозумілою та відірваною від реальності. З юності у неї було все: мати актриса, тато продюсер, життя в Лос-Анджелесі. І, на думку багатьох, це зробило її снобом. Її особисте життя теж викликало критику. Коли вона розлучилася з Бредом Пітом, заявивши, що була занадто хороша для нього, шанувальники були в шоці. Потім був Бен Аффлек, якого вона теж кинула, засвітившись з іншим прямо під час зйомок. Зараз Гвінет заміжня за продюсером Бредом Фелчуком, але живуть вони разом лише чотири дні на тиждень, щоб зберегти гармонію, як вони кажуть. Публіка вважає це теж дивним. А ще Гвінет обожнює роздавати поради щодо здоров'я, які здаються, м'яко кажучи, сумнівними. Наприклад, вона радила робити клізми від стресу і пити тільки кокосове молоко. Гвінет написала кулінарні книги, але рецепти в них на триста доларів на день. Все без глютену, м'яса і молочки, тому що у її сина, бачте, алергія. Актрису звинувачують у псевдонауковості та спробах заробити на довірливих людях. Не менше питань викликають її товари. Свічка із тим самим запахом її тіла, туалетний папір за тисячу доларів. Все це виглядає як спроба хайпанути будь-якою ціною. Вбрання Пелтроу на червоних доріжках теж часто стають приводом для насмішок. То напівпрозора сукня, то костюм без білизни. Крім того, вона встигла посваритися з багатьма колегами – з Анджеліною Джолі, з Бейонсе після чуток про романи з Джей Зі, з моделлю Кейт Мосс і навіть зі Скарлетт Йогансон на зйомках «Залізної людини два». Багато фанатів Марвел її буквально ненавидять за те, що одного разу актриса сказала, що не дивилася фільми Марвел і не бачила навіть «Месників. Фінал», хоча й сама там знімалася. Ще потрібно сказати, що є й позитивний момент. У дев'яностих вона виявилася однією з небагатьох, хто не побоявся дати відсіч Гарві Вайнштейну, коли той почав до неї чіплятися. Тоді Пелтроу врятував її бойфренд Бред Піт, а про сам інцидент вона розповіла лише через багато років. Загалом люди сприймають Гвінет як примхливу, надмірно впевнену в собі жінку, яка любить вчити інших, як жити, і при цьому робить це з відтінком елітарності. А ви що думаєте про Гвінет Пелтроу? Сильна незалежна жінка чи дратівливий нарцис? Чекаємо на вашу думку. Тобіас Магуайр – той самий людина-павук з нашого дитинства. На початку двохтисячних він був одним із найпопулярніших акторів Голлівуду. Після успіху трилогії Сема Реймі здавалося, що на нього чекає лише зростання. Але від світанку до заходу кар'єри пройшло зовсім небагато часу. З самого початку у нього був характер не подарунок. Ще на зйомках першого «Павутиння» він почав капризувати, вимагаючи змінювати графік зйомок, повністю підлаштовуючи все під себе.
У третьому фільмі він вже просив надбавку до гонорару і привів на майданчик свого лікаря, який рахував кроки, які Тобіас може зробити. Все це шалено дратувало студію. Колеги по зйомках теж не були в захваті. З Джеймсом Франко у нього ворожнеча тривала довго. Та й Шарліз Терон теж скаржилася на складний характер Магуайра після їхніх зйомок у фільмі «Правила виноробів». Після виходу «Людини-павука третього», який прийняли прохолодно, студія вирішила закінчити співпрацю з Тобіасом. Його спроби продавити четвертий фільм і стати співпродюсером провалилися. Актора називали занадто закритим, нехаризматичним і складним у роботі. Додатково до цього Тобіас захопився азартними іграми. Він став постійним гостем у підпільних клубах, де, за чутками, вигравав у багатіїв великі суми і поводився грубо. Наприклад, принижував організаторів ігор. Через один із цих епізодів його навіть намагалися судити. Все це ще більше зіпсувало його репутацію. Потім він спробував повернутися, знімався у «Великому Гетсбі» зі своїм близьким другом Ді Капріо, пробував себе як продюсер, але особливого успіху це не принесло. Він відмовлявся від проєктів, чіплявся до сценаріїв і заявляв, що не цікавиться телебаченням. Хоча, як ми бачимо зараз, великі зірки спокійно знімаються в серіалах. Шанс на повернення з'явився лише нещодавно, коли Марвел покликали його в «Людину-павука». Немає шляху додому. Люди зраділи. Багато хто досі вважає його справжнім Пітером Паркером. Але тут знову включився старий Тобіас. Він нібито зажадав неадекватну суму за участь на старті. Зрештою, всі якось домовилися, і він все-таки знявся. Загалом Магуайр – талановитий актор, але його кар'єра постраждала через зіркові капризи, жадібність, замкнутість і небажання грати за правилами індустрії. Можливо, багато глядачів і люблять його, але з колегами все набагато складніше. А ви що думаєте про Магуайра? Заслуговує він на повернення чи його час минув? Діліться думками. Крістен Стюарт – одна з тих актрис, яких довго і голосно ненавиділи, особливо після «Сутінків». І хоча вона почала свою кар'єру досить рано, знявшись у кімнаті страху з Джоді Фостер ще в дитинстві, справжню славу їй принесла роль Белли Свон. І, як не дивно, саме вона ж і зіпсувала їй репутацію. Сага про вампірів зробила Крістен суперзіркою, але й перетворила її на об'єкт насмішок. Її гру назвали дерев'яною, міміку кам'яною, а сам образ нудним і дратівливим. І хоча багато хто забуває, що проблема була швидше в сценарії та слабкому матеріалі, ніж у самій актрисі, саме на неї обрушився весь хейт. З роками глядачі так і не пробачили їй Беллу. Цей образ досі асоціюється з Крістен у масовій свідомості. Питання не лише в акторській грі, а й у зовнішності. Ну і, звісно, те, що постійно є відчуття, ніби вона от-от щось промовить вголос через особливості будови щелепи, Це дратує багатьох. Насправді Стюарт завжди тяжіла до незалежного кіно. Паралельно з "Сутінками" вона активно знімалася у фестивальних фільмах, які критики хвалили. А за проект «Зільс Марія» вона навіть отримала престижну французьку премію «Сезар» як найкраща актриса другого плану. Але широка публіка цього ніби не помічала. Коли Крістен пробувала себе в мейнстрімних проектах, як, наприклад, у провальних «Ангелах Чарлі», це знову викликало насмішки та здивування. Багато хто вважає, що їй просто не йде блокбастерний стиль. Вона краще розкривається в тихих, меланхолійних ролях. Проблема в тому, що глядачі часто приймають її стриманість за відсутність таланту або емоцій. А ще у неї немає типової голівудської поведінки. Вона не видає з себе мілашку, не посміхається на червоних доріжках і не намагається сподобатися. Це теж дратує публіку. При цьому кар'єра у неї йде своїм ходом. Фестивалі, нагороди, хороші ролі – все це у неї є. Просто Крістен – актриса не для всіх. Хтось бачить у ній пустоту, а хтось – глибину. І, мабуть, саме тому вона продовжує викликати такий резонанс. А як вам Крістен Стюарт? Талановита актриса чи переоцінена зірка сутінків? Ваша думка важлива. Отже, ми розповіли вам про п'ятьох акторів, які своєю поведінкою, капризами або скандалами назавжди зіпсували свою репутацію у Голівуді. Енн Гетевей занадто ідеальна, щоб бути справжньою. Езра Міллер знищив кар'єру серією шокуючих скандалів. Гвінет Пелтроу відірвана від реальності і дратує всіх своїми порадами. Тобіас Магуайр, зіркові капризи та азартні ігри поставили крапку в його кар'єрі. Крістен Стюарт досі не може позбутися тягаря сутінків. Але це лише п'ять імен. У Голівуді є ще багато акторів, які викликають неприязнь і роздратування. Тому питання до вас: чи варто робити другу частину? Про кого ще ви хочете почути в наступному випуску? Пишіть у коментарях, чи згодні ви з нашим списком, або, можливо, ви вважаєте, що хтось із цих акторів не заслуговує на ненависть. Дякуємо, що були з нами. Ставте лайк, якщо ролик був цікавим, підписуйтесь на канал Зорепад і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові зіркові історії. До нових зустрічей!